Вечора. Громадська організація «Доста Україна», осередок Київ та область, Ярошенко Надія. Сьогодні мова піде про колекторів. Але зазвичай ми знаємо, що колектора це зв'язані або з банком, або з МФО. Тобто це взискання, да, забирання заборгованості у нас з вами як українців. Але це було до війни. Вони могли до вас подзвонити, вони могли вам накласти нотаріальний надпис в чорних нотаріусів, в приватних. Але з 9 березня 2022 року Нотаріальна палата опублікувала документ, тобто постанову Кабінет міністрів про те, що вони без рішення суду приватних нотаріусів не можуть зробити вам виконавчий надпис. Що це таке? Виконавчий надпис – це такий документ, який накладається, який заноситься в єдиний реєстр боржників, і ви є боржником, і з нього можна накласти арешт на ваш рахунок. Але не на всі рахунки можна накласти арешт. Якщо це ваша зарплатна карточка, на неї не накладається. І, до речі, не накладається і не забирається вся ваша зарплата. Це 20% від зарплати будуть стягувати. Це якщо є рішення суду. Якщо рішення суду нема, то такий виконавчий надпис після 9 березня є недійсним. Це раз. По-друге, тобто зараз таких надписів не буде без рішення суду. Зараз наші газові контори, да, можна сказати, газові компанії, світло, тобто це комунальні, за комуналку, да, зараз можуть вас відправити до колекторів. Але не переживайте, без паніки. Тобто з колекторами взагалі не маєте права спілкуватися. Взагалі телефонують, дізналися хто, положили трубку і все. Це не ті люди, які мають з вас знімати борг, там, чи це за кредитами, чи це за комуналку. Хто може робити це? Або державний, або приватний виконавець. І то за рішенням суду. А не так, що їм захотілося. Ну якщо вони колектора, це може бути Дельта М, це може бути Фактор, це може Сірко Фінанс бути, це різні компанії, їх дуже багато. Але не всі компанії мають ліцензію, за якими вони мають працювати. Якщо вже так трапилось, вони до вас телефонують, я вам ще раз поясню, вони мають телефонувати 2 рази в день.
З 8 ранку до 8 вечора. Вночі не мають права телефонувати, погрожувати не мають права. Вони не мають права телефонувати в вихідний день, в святковий день. Вони мають з вами ввічливо спілкуватися. А якщо вони це порушують, ви це фіксуєте, пишете скаргу в Національний банк. Це раз. По-друге, ви можете, коли вони до вас телефонують, запитатися, кому ви должні сплатити борг. Тому, хто дзвонить, чи тій компанії, яка реалізувала там, чи кредит, чи, наприклад, ну, за комунальні послуги, тобто світло, газ. Якщо це перший випадок, то це вимагання грошей. Якщо це другий випадок, це примусове виконання цивільно-правових зобов'язань. За те і за те іде кримінальна відповідальність. І запитайте, по якій статті вони хочуть відповідати. Повірте, після такого вони до вас телефонувати не будуть. Ще раз, я вам ще раз, вони всі зараз будуть дотримуватися того, що вони не підуть до нотаріуса і накладуть на вас, чи приватного виконавця, і не накладуть вам арешт на майно. Вони можуть це зробити. Тому вас дуже прошу, слідкуйте і перевіряйте себе в єдиній базі боржників та в єдиній базі досудових рішень, тому що вони можуть піти і покладати вас на суд, якщо ця сума велика. Якщо вже ви бачите, що є у вас виконавчий надпис, його можна знести дуже легко. Особисто я вже один знесла. І завтра в мене буде ще один суд в Львові по знесенню ще одного виконавчого провадження. І всі витрати я поклала на компанію. Тобто я наняла адвоката, я сплатила судовий збір, ну, за відправку листа. Тобто ці всі витрати я поклала на повернення мені на компанію. Повірте, будете зносити і не сплачувати ні кредити, ті, які вони нараховували, точніше проценти, да? І якщо ви не согласні з тим боргом по комунальній, по світлу там, чи по газу, потрібно зносити і не боятися. Дзвонять, запитали хто, положили трубку, якщо не хочете спілкуватися. Ви не зобов'язані з ними спілкуватися. Не бійтеся, разом ми сила, Павлову Павлу воля, вперед до перемоги!